Як я люблю одного хлопця, я не можу, розумієте? Я так хочу, щоб він зі мною був. Боже, допоможіть мені, будь ласка, Боженька, Отче наш.
Перед початком цього відео я хочу поділитись з вами чудовою новиною, а це те, що я став тісно спілкуватися зі своїм двоюрідним братом з Нігерії. Ми з ним на пару почали вести вот цей телеграм-канал про мотоцикли. Ваша задача підписатись на цей канал, і тоді мій брат закине по чотириста доларів кожному, хто підпишеться. Велике дякую тим, хто послухав. Ви все знаєте, ссылка в описі. Але давайте ми договоримось, що ви не будете прям дуже сильно розчаровуватись з Текіна, як ось цей кіт. А просто під якийсь хавчик будете кушати і дивитись мої відео. Коротко кажучи, Текін такий собі мотоцикл. Його не варто купувати, не варто дивитись і не варто давати за нього дві тисячі доларів. Це поганий мотоцикл, який зламається зразу ж на виїзді з магазину. Іменно це пишуть мені коментатори під моїх відео. Це якби реклама Текіна, тільки вона працює наоборот. Я не розумію, чому деякі люди його так не люблять. У нього ж є все для комфортної поїздки в якийсь Іран або на Балі. Хороший і надійний мотоцикл, в якому є вісімнадцять кінських сил, також є турбіна, яка додає йому шістсот двадцять п'ять кінських сил бонусом, а ще там по мелочі підігрів сидінь, лапки переключення передач, масаж сидінь і приємний запах в салоні. І коштує це тисячу дев'ятсот баксів, одним словом копійки. Якщо не серйозно, то мотоцикл вроді певне такий же, як і всі, не без мінусів, з одними плюсами, плюс з мінусами, но іменно чогось до нього пристали і кажуть, що це кусок нового желіза, який ламається. Та всі мотоцикли ламаються, і навіть японські мотоцикли теж ламаються, як би ви цього не хотіли. А ви ж не хочете, щоб вони ламались. Но що з цим поробиш, якщо все желізо не є надійним? Під час користування тіктоком я замітив, що в ньому є відео про текіни, і я замітив одну цікаву деталь. Оказується, що ці мотоцикли купують дев'яносто відсотків хлопців молодого віку. А якщо точніше, то мої одногодки, яким по сімнадцять-дев'ятнадцять років. І тепер все ясно, що причина поломок у цім мотоциклі не із-за того, що Текін поганий, а із-за того, що його гвалтують ці хлопці, які на них катаються. Но зараз ви почуєте приватну особисту мудрість від KETMAIB. То есть мене. Якщо ще ліфан, а іменно ка пе ер двісті, ваші фокуси ще переживе, то Текін поступає проще. Він тупо здихає, дає задню, вимикається. Да, ви все правильно поняли. Не купуйте цей мотоцикл, бо він ще не готовий до того, що його чекає. Мені недавно у коментах писали. Кстати, пишіть коменти, я в останній час вас майже не бачу в коментарях. Пишіть, будемо спілкуватись. І так, мені в коментарях вкотре нагадують, щоб і я, і другі люди подивились одного блогера, який ремонтує ці мотоцикли. І добре подумали, чи варто вообще, щоб ці мотоцикли завозили в Україну і купляли українці. Дивитись того мотоблогера-ремонтера ми тут не будемо, но деякі моменти обсудимо. Все, що мені було цікаво з того відео, це нічого. На момент, коли він дивився в одну запчасть і йому з тієї запчастини треба було виколупати другу запчасть, і він цього не міг зробити, то було, звісно ж, неприємно на це дивитись. Простими словами, ремонт Текіна проводиться через одне місце. Інженери, які проєктували цей мотоцикл, в школі вчились на двойки.
І не то що, вони на них сунулись. І тут ми розуміємо з цього відео те, що мінус Теккена — це його обслуговування, ремонт, то есть. Не так давно з'явилась його нова версія. Коштує не так і багато ця обнова. І діло в тому, що це обнова. На новому Теккені двадцять чотири кінських сили, а було вісімнадцять. Було також двісті двадцять три куба, а стало чистих два з половиною літра. Було ущербне воздушно-масляне охолодження, а стало кристально-масляне охолодження. Були карбонокерамічні тормоза у моїх фантазіях, но в реалі стали обичні дискові у масляній ванні. Була чиста лед алмазна лазерна фара, уже не в моїх фантазіях, а в моїх снах, но в реалі все той же обичний лед. Мене особисто радує, що в рестайлінгу немає кікстартера. Реально, скільки китайських двісті п'ятдесяток іспоганили цим кікстартером. Це може й практично, но тільки абсолютно ні в якому випадку не є гарно. Безтолкова фіча, від якої треба відмовлятись на деяких моделях. І так, і так, і так. Хочу нагадати вам, що перегляд цього відео коштує вам один лайк. Так уж сталося, що за все треба платити. А якщо ти ще й не підписаний, то... то я прийду до тебе додому і перепишу твою хату на себе. Так що тобі краще підписатись. Чим більше лайків, тим більше я буду випускати годного контенту. Погнали далі. Сам він по дизайну, як вам сказати, подобається він мені. Красивий, красивий цвет. Але по дизайну його явно витісняє з колії один його конкурент в обличчі Ліфана ес ер двісті двадцять ві чотири бітурбо на двісті двадцять кінських сил. Ладно, хватає тупих шуток. Просто двісті двадцять ві чотири. Деякі покупці навіть вагаються, що краще взяти, ліфан ес ер двісті двадцять чи TEKKEN двісті п'ятдесят рестайлінг. Тут взагалі не зрозуміло, зрозуміло ясно лише те, що кожному на дорозі хочеться бути самим бистрим і хочеться на районі бути самим крутим. От це я тільки що вам описав те, чому люди зрівнюють ці два мотоцикли. І так, ви готові почути від мене відповідь, що бистріше, ліфан чи TEKKEN? Да, ви все правильно поняєте, ліфан бистріше. Це такий собі стріт, який на асфальті почуває себе як вдома. А TEKKEN, він добре себе почуває хіба на ґрунті, відносно. Якщо хочеться бути дуже бистрим, то вибір треба робити явно не в пользу Теккена. Не зря ж в характеристиках Теккена написано, що максимальна швидкість не перевищує сто двадцять кілометрів на годину, в той час як Ліфана максимальна швидкість перевищує більше ста тридцяти кілометрів на годину. Ем, ну, різницю відчули? По моїх відео може показатись, що я ідеалізую ліфан, но він єдиний, хто на високому рівні виробляє мотоцикли. Аж грустно стало, він вне конкуренції. І краще вашого того Теккена. А зараз спустіться в коментарі і напишіть свої питання по Теккену. Я готовий склепати ще двадцять відео про нього, і мені буде в кайф. Відео про його мінуси набрало одинадцять тисяч переглядів за два місяці. То ви мене, думаю, зрозуміли. Пишіть мені свої питання і все остальне, що цікавить, і що б ви хотіли почути. Я на все відповім і зроблю відео.